У березні ФОПів чекають штрафи за порушення законів. Що може стати причиною штрафу? Відсутність у крамниці точці продажу безготівкового розрахунку P O S терміналу від тисячі семисот до сімнадцяти тисяч гривень плюс вісім з половиною тисяч гривень штрафу від Держпродспоживспілки. Ігнорування запиту податкової, ненадання відповіді чи документів вісім тисяч гривень, тобто одна мінімальна зарплата станом на перше січня. Недотримання вимог щодо працевлаштування від вісьми з половиною тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Неоформлення найманих працівників від вісімдесяти тисяч до двохсот сорока тисяч гривень за кожного співробітника. Сума залежить від частоти скоєння порушення. Недопуск інспектора праці до перевірки сто двадцять вісім тисяч гривень. Видача фіскальних чеків старої форми сто відсотків суми, вказаної в документі. Нова форма чека не буде чинності з першого березня. Відсутність реєстратора розрахункових операцій сто відсотків вартості проданих без Р Р О товарів сто п'ятдесят відсотків у випадку повторного порушення.